Декілька років тому під керівництвом Віктора Олександровича Шульженка було створено проект, а згодом і благодійний фонд «Хілларіс» з метою побудувати неподалік від Києва автономний реабілітаційний центр. Команда «Хілларіс» поставила перед собою шляхетну мету створити унікальний комплекс, де для повернення людині здоров'я використовувалися б різні як академічні, так і народні та сучасні інноваційні технології, де в одному місці висококваліфіковані фахівці з різних методик лікування змогли б разом знайти індивідуальний шлях для відновлення кожної окремої людини. Тільки уявіть собі, невеличке селище, спеціально сплановане та побудовано не просто з екологічно чистих, а лікувальних матеріалів, де в одному просторі працюють рентгенологи та біоенергетики, алергологи та фітотерапевти, інженери-протезисти та анімалотерапевти з лікувальними бджолами та піявками, де є басейн з лікувальними дельфінами, кінна ферма зі спеціально навченими для лікування кіньми, де психологи та майстри з ремесел допоможуть опанувати нові види корисної діяльності. І на додачу весь цей комплекс не просто не потребує додаткової енергії, а працює в незалежному режимі та ще й виробляє екологічної електроенергії набагато більше, ніж споживає сам.
Ми вважаємо, що основним є використання альтернативної так званої енергетики, і ми робимо наголос на вітровій генерації і на сонячній генерації, яка є екологічно чистою і відноситься до відновлювальних джерел енергії. Також у нас є власні розробки, які теж будуть використані. Ми плануємо взагалі не залучати загальну лінію електропередач і не використовувати джерела генерації від електростанцій у роботі даного комплексу. Тобто він буде автономний і користуватися в роботі буде лише джерелами відновлювальної енергетики.
Для швидкої адаптації реабілітантів творці Хілларісу спланували декілька кварталів одно- та двоповерхових житлових будинків сімейного типу класу люкс, в яких відвідувачі мешкатимуть зі своїми родинами. Адже наявність близьких та родичів, за думкою психологів Хілларісу, повинна прискорювати та примножувати процес реабілітації.
Потрапивши у дружню атмосферу реабілітаційного комплексу «Хілларіс», розташованого на мальовничих водоймищах Київщини разом зі своєю родиною, та набувши нових навичок зі спорту або ремесел, отримавши кваліфіковану психологічну підтримку та навчившись азам біоенергетики, людина, яку вчора всі вважали інвалідом, вже завтра стане взірцем відновлення людської гідності, духу та тіла, а можливо, завдячуючи передбаченому спортивно-фізкультурному центру з басейном та стадіоном, спортсменом-параолімпійцем.
Місія відновлення всіх необхідних для життя функцій – це місія новоствореного центру реабілітації для всіх людей, і дітей, і молоді, і сімей, і воїнів, для всього українського народу. Те, що сама ідея і задум реабілітаційного центру включає фактично зібрання всіх українських і світових методик і способів оздоровлення людини, повернення втрачених психофізіологічних і психофізичних функцій, це небачене зібрання, якого немає поки що в світі. Виживання української нації протягом тисячоліть, воно зумовлено тим, що наш народ у підсвідомості, у своїх діях зібрав величезну кількість, незліченну кількість методів, способів відновлення здоров'я людини. І завдяки цьому українська нація вижила. Тому створення такого реабілітаційного центру – це фактично діючий музей тисячолітніх практик зцілення, які довели свою ефективність.
Це дуже гарна думка побудувати реабілітаційний центр «Хілларіс» з екологічно чистих природних матеріалів, тому що вони дуже приємні на дотик, вони дуже гарно виглядають, вони не завдають шкоди здоров'ю людини. А ось те, чого ніколи не буде – пінопласт, пластик, штучні матеріали.
Ці матеріали можуть подразнювати психіку не тільки коли ними терти об скло, але і коли до них доторкатися або навіть на них дивитися. Так це у людей, які не зазнали психологічних травм. А що говорити про тих, у кого чутливість дуже висока?
Работая с людьми как биоэнергетик, э, человек э, избав, значит, избавляется от э, негативной составляющей. Поэтому для работы биоэнергетика обязательно должно быть присутствие воды. Это первое. Поэтому для работы в комплексе предусматривается наличие водного ресурса. Он необходим для того, кто занимается с людьми, потому что работа с людьми – это изъятие негативной составляющей, которая есть в человеке, которая отдается посредством воды в землю.
Автори цього десятихвилинного фільму ставили перед собою мету розкрити основні переваги реабілітаційного центру «Хілларіс», хоча багато чого залишилося за кадром. Наприклад, блок забезпечення функціонування комплексу, який включає в себе будівлі технічного забезпечення функціонування комплексу, електростанція, водонасосна підстанція, парникове господарство, ферма, хутір майстрів, а також санітарно-технічні споруди, які без перебільшення можна назвати технологіями майбутнього, і багато-багато чого іншого.
І я закликаю і прошу долучатись до цієї важливої справи. Такого немає ще в світі. Україна вимушено стає реабілітаційною країною, країною, яка як неопалима купина горить, але не згорає, як фенікс, який постає з попелу, яка відновлюється. І тому кожна праця, кожна ідея, кожний спосіб для кожної людини в нашій Україні важливий. Ми повинні повернути здоров'я всім людям, які мешкають в Україні, і відновити здоров'я всього українського народу і здоров'я держави. Наша держава не повинна бути державою-інвалідом. Наша держава повинна піднестись саме завдяки відновленню свого піднесення і свого розквіту.
Цей проект «Екологічне поселення» з впровадженням найновітніших технологій розробляється та впроваджується в життя ініціативною групою звичайних людей-волонтерів на добровільних засадах за згодою державних структур. Ми відкриті до співпраці з усіма, хто згоден підтримати наш проект, фахівцями з реабілітації, з психологами і таке інше. Залучаємо до втілення в цьому проєкті досягнень ініціативних людей в галузі новітніх технологій та підходів вирішення будь-яких питань у впровадженні проєкту.
Наш проект спроєктований таким чином, щоб одночасно реабілітацію проходили від трьохсот до вісімсот людей. Якщо ви задались таким питанням, що таке хілларіс, то хілларіс – це відновлення.